Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику зачіплю тему тестнети. Ця тема підходить як і для людей, в яких немає капіталу, так і для людей, в яких є капітал, але він невеликий. І так само ж, в кого є капітал і він великий, ця тема також підходить для цих людей. Що таке взагалі тестнети, поговоримо в цьому відеоролику. І дев'яносто п'ять відсотків тестнетів виконуються без ваших особистих грошей. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди. Перед тим, як перейти до самої суті тестнетів, хочу поділитися успішними кейсами а, з тестнетів. Відповідно, їх не так багато, але вони є. А, перший найуспішніший кейс — це є тестнет від Aptos, який за просту ен еф ті-шку, кому було не лінь, безплатно міг забрати одну картинку. І за цю картинку кожному Aptos нарахував по тисячу двісті доларів. Відповідно, в мене були знайомі, які робили по десять, по двадцять аккаунтів. Відповідно, їм проект Aptos нарахував по п'ятнадцять-десять тисяч доларів. Другий найщасливіший кейс, а, це є Arbitrium, який кожному нарахував по тисячу, дві, три, п'ять, десять тисяч доларів. І третій найщасливіший кейс — це кейс від Hook, де ми теж брали просту картинку, але тут як, а, в Hook і в Arbitrium потрібно було мінімальні затрати. Припустимо, на Hook треба було заплатити комісію при клейм ен еф ті-шки там десять-двадцять центів. За це нам нарахували по тридцять-сорок доларів, і тепер кожного місяця в протязі півроку часу, шість місяців, нам нараховує Hook по п'ять-десять монет, а це в районі двадцять-п'ятнадцять доларів. Ще хочу розказати про успішні форми. Це Gleam. Відповідно, всі ми знаємо, що таке Gleam. Там шанс на виграш нуль цілих один відсоток, але відповідно він є. А, буквально два місяці тому був Gleam від Vemex, можу помилятися, де мій знайомий успішно виграв цей Gleam. Він може два роки часу прям підряд всі гліми виконував, і тільки зараз в нього попався цей Gleam, де йому рандомно насипали тисячу вісімсот доларів. Відповідно, скрін прикріпляю. Шанс тут мінімальний, один нуль один відсоток, це майже шансу немає. Але відповідно, чим ти більше виконуєш глімів, шанси на перемогу відповідно збільшуються. Щоб ви собі правильно розуміли, Gleam тут теж не потрібно вкладень. Зайти на цей сайт, просто зробити підписку на Twitter, підписку на Telegram, Facebook, Discord, І все. Тим самим ти автоматично приймаєш участь. Що таке тестнети? Коротко по факту. Тестнети – це дії, які відбуваються в тестовій мережі з тестовими токенами. Тестери тестують всі функції сайту, платформи або гри, так як непротестований продукт не може вийти в майнет на той самий ринок. І відповідно, коли успішно проект виходить на цей самий ринок, він запускає свій токен і тим токеном винагороджує своїх користувачів. Існують як і закриті тестнети, так і відкриті тестнети. Найчастіше проекти випускають відкриті тестнети. Відкриті тестнети може кожен бажаючий користувач протестувати функцію. Відповідно, коли сайт оголошує про відкритий тестнет, людина просто заходить, бере тестові токени та відповідно тестує всі функції, які на даний момент доступні. Щодо закритих тестнетів, це коли умовно проекту потрібно протестувати технічний аспект, і вони роблять закритий набір з п'ятисот людей. Також до тестнету відношу різні амбасадорки. Це коли ви допомагаєте людям, спілкуєтеся в діскордах, пишете для проекту різні статті, робите різні меми. За це проект вас нагороджує тестовими токенами, і коли проект, платформа виходить в майнет, оці ваші тестові токени конвертуються в майнет, і ви їх можете продати. Давайте розповім, для чого та навіщо проект роздає гроші простим людям. Після того, як проект провів відкритий тестнет і він роздає дропом токени простим людям, по суті, в нього або в цієї платформи вже є база користувачів, які будуть підтримувати та в подальшому користуватися їхньою платформою. Давайте, наприклад, візьмемо той самий Arbitrum, який роздав найбільший airdrop за всю історію. Що вони за це отримали? Перший плюс – це ком'юніті, яке вже топить за Arbitrum. І два, вони навели достатньо хайпу. І з цього хайпу, відповідно, вони залучили ще користувачів. Це все так легко говориться, но дев'яносто п'ять відсотків тестнетів не виплачують своїм користувачам, які тестують їхні платформи. І коли людина заходить і виконує лише один тестнет в надії на airdrop, шанс дуже-дуже мізерний, що вона зможе от іменно попасти на той самий тестнет, один з тисячі, один з сто проєктів, який її щось насипить. Тому, коли люди заходять і виконують один тестнет, шанс на винагороду дуже і дуже мізерний. Це було коротко по факту про тестнети. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, саме час. В своєму телеграм-каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, airdropи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.